Десята ювілейна зустріч ветеранів з представниками міської влади за обіднім столом. Традиційна зустріч об'єднала ветеранів та гостей заходу, аби поспілкуватися і згадати тяжкий, тернистий шлях до перемоги. Про що згадували ветерани та хто вітав наших героїв, знає Ірина Дерев'янчук.
Микола Трофимович за час Другої світової війни пройшов чимало і долав ворога, не дивлячись ні на що. Сьогоднішня зустріч для ветеранів – це можливість згадати історичні події і вкотре від усього серця привітати один одного з перемогою, яку виборювали, віддаючи останнє.
Мой путь был освобождение Украины, освобождение города Запорожья, Днепропетровска, форсирование Днепра. Мы очень-очень довольны и благоприятны, что мы, как говорится, сегодня сумели встретиться.
Для ветеранів свято перемоги – це не просто дата. Цей день закарбувався в їхній пам'яті назавжди. І з року в рік вкрай важливо, що наші герої мають змогу збиратися за обіднім столом.
Мы очень рады, что нас здесь приглашают, угощают. Э, обстановка очень непринужденная. Ветераны делятся своими боевыми э, победами, рассказывают о своем боевом пути.
Про неоціненний подвиг ветеранів слід пам'ятати не лише в день перемоги, а й протягом усього року. І щоразу, без приводу, просто дякувати тим, хто боронив нашу рідну землю.
Очень приятно, что они сегодня приходят, им сложно, они уже все старенькие, но я очень рада, что они имеют возможность общаться и действительно напитываться этими прекрасными позитивными эмоциями, которые им дают потом возможность э, жить и получать удовольствие от жизни.
Ірина Дерев'янчук, Роман Кравцов. Бліцфакт.